Всім вітання! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як грати Орден Дракона через проскаутів і потім переходити в Castle. Граємо на мапі Cliffside проти G C. Важкенький матчап, через те, що G C обожнюють проскаутити і потім переходити в замок, або просто переходити в замок. І зазвичай вони просто стирають всі реліки з мапи ще до того, як Орден Дракона забере хоч один з мапи. Початок стандартний. П'ять перших збирають овець, два наступні біжать на золото, будують будиночок, mining camp. Потім знову селяни йдуть на їжу до восьми. Буду грати через Minework, тому можу будувати будиночок де захочу. Мене не хвилює, що буду блочити місця під ферми, тому що я ферму можу будувати де завгодно. Побачив ось цей прикольний спавн оленів у ворога, тому буду якраз пізніше концентруватися на тому, щоб заволодіти цією частиною мапи, як тільки в мене буде якась перевага. Перехід будують троє, і потім зразу підуть на дерево. На їжі залишаємо чотирьох, на золоті теж чотирьох, бо нам треба проскаути, вони коштують двісті сімдесят п'ять золота. А потім нам треба млин, щоб як тільки ми перейдемо в другу епоху, у нас були ресурси, ми зразу натиснемо проскаутів. І після цього будуємо stable, не навпаки, спочатку апгрейд, тому що він довго робиться, а потім вже stable і більше скаутів наймаємо. Можна навіть перебілдити, тому що ресурси на скаутів є, і нам треба якомога швидше все це зробити, забрати якомога більше оленів. В цій грі я думав, що G C буде теж проскаутити, а, тому не очікував такий ранній барак, і що на мене попруть спірмени. Тим більш, що G C не проскаутив, він вирішив застакати цю пачку оленів ближче до себе до бази і там їх фармити. Побудував вежу.
Зробив вже, здається, чи ні, ще не зробив. Во. Покращення на збирання оленів, потім сокирка. Ну і оскільки треба якось вбивати цих спірменів, Horseman в теорії може це робити, хоч і з великими проблемами. Але все одно Horseman Орден Дракона один на один спокійно перебиває будь-якого спірмена. Ну і поки що просто купимо ресурси на третю епоху. п'ять на золоті, трішечки на дереві, щоб готуватись до третьої епохи, додавати стрільбище, якихось, можливо, лучників, щоб зачистити територію від спірменів, які заважають проскаутити. Ну а так, більшість на їжі. Прискорю. Переходжу буграфом. Чому переходжу буграфом? Через те, що вже Джусі перейшов давно, у нього ось вже побіг монк, а у мене перехід тільки на половині. Тобто, скоріш за все, я реліків не зберу, або зберу там один, максимум два. То це якщо дуже-дуже пощастить. Додаю друге стрільбище, зразу роблю покращення на шкоду стрілам і замовляю менетармсів. Два менетармси, потім покращення їх в третю епоху. Буду міксувати юнітів з арчері, трішки лучників, трішки арбалетів, через те, що там будуть як і легкі, так і важкі юніти, легкі спірмени і кросбовмени, проти яких дуже гарно справляються лучники. От зараз буде ситуація, в якій два лучники дуже швидко розберуться з арбалетами, хоч ці лучники поки що другої епохи. Менетармси танкують, але вже найти перемкнулись на лучників, але тут вчасно при... приходять арбалети. На базі поки що додав монастир. В планах спробувати забрати хоч якийсь релік, але я вирішив з цим не спішити, витрачати більше ресурси на армію. Так, одного поки що найняв, може спробую хоч десь забрати, але спойлер, цього не вийде зробити.
Апгрейджу лучників. В мейнворкі пізніше зроблю захист від стріл. Я тут добре побився, в мене є перевага по юнітам, тому зразу думаємо, в яке місце ми нападемо, де ворог збирає ресурси. Ну і тут так співпало, що олені і золото в одному місці, тому саме сюди ми і йдемо. Чекнув кабана. Ну і я знав, що цей монк кудись побіг, можливо, він би раніше скоротив дорогу, а не так сильно оббігав, тому я думав, вдруг я його тут зустріну. Апгрейджу кірку. Лучники переважно фокусять арбалетів. Ну і тут я частину армії зігнав з їжі, і він змушений догризати ягоди. Постійно наймаю армію, у мене з буграфа тільки менатармси. І от через те, що я помітив, ворог робить тільки арбалетів, немає ні чекуну, там нічого. Тому вирішив трішки додати спірменів. Але це ненадовго, тому що вже повиходили паласгарди, і я знову буду продовжувати робити менатармсів. Забігаю далі в золото. Захист від стріл. Також, поки є час, можна зібрати реліки, які у ворога біля бази. Ну і в такій ситуації, коли вже ворог просто не може нічого зробити, ви забрали в нього їжу, головне зачекати ще якісь спавни ресурсів, де він може збирати цю їжу. Ну, от, наприклад, зараз я побачив, що віледжери кудись побігли через те, що забр... більше ягід тут нема. Тут він не може збирати оленів, тут ягоди теж в небезпеці, єдиний спавн ягід тут. Тому варто взяти якогось одного юніта і розплітити по мапі, можливо, через патруль, по якимось ресурсам, наприклад, поставити патруль тут і тут. Між ягодами і золотом, тому що золото я теж тут забрав, тому звідкись ресурси брати треба. Але тут величезна кількість армії. Потрішки додаю апгрейди економічні, бо вже економіка якась нормальна є. Вже маю два реліка, які можу забрати. У мене наче там десь навіть монк біг. Да. Ну і головне забрати ресурси при тому, як ви бачите якусь свою перевагу. І все.